Іванна Бейдель, менеджер з реклами, працює на ІНТБ більше 2 років. Ми звикли бачити її непосидючою, діловою, завжди заклопотаною у справах. Але сьогодні Іванка – творча особистість.
Що для тебе, Україно, нині я зробила, щоб і більше не ридала, ненько моя мила, ось тобі вже 25, а не маєш долі. Що, скажи мені, зробить, що була на волі, щоб ішла ти спокійненько, тихим, чистим полем, навколо квіти степові, Карпати гори, Крим море.
Це уривок з вірша Іванни Бейдель, який вона написала минулоріч з нагоди 25-річчя незалежності України. Окрім рекламної діяльності, у житті дівчину захоплює творчість. Іванка з дитинства свої емоції залишає на папері. Перші дівочі захоплення і почуття переросли у перші поетичні рядки.
Йшла додому ще зі школи, будучи там в віці 8-10 років, я йшла собі додому, співала якісь там пісеньки про якесь там захоплення. Ось, і потім, приходячи вже додому, я вже цей текст собі записала на аркуші, і таким чином я спочатку підбирала собі музику, а потім вже текст, і в мене були такі свої, якби, дитячі пісеньки, але зовсім не дуже із дитячими роздумами.
Внутрішній світ дівчини багатогранний, їй дуже симпатизують сторінки Ліни Костенко. Ці вірші дарують їй спокій і гармонію, якої так бракує в повсякденному житті. Що ж до Іванчиних текстів, то вони народжуються спонтанно, коли серце наповнене радістю чи відчаєм, коханням, пошуком, ідеєю. Це те, що часто залишається несказаним або непочутим. Це прохання і водночас її внутрішній голос.
Знаєте, я не пишу вірші тоді, коли мені хочеться. Вірші приходять самі до мене. Тобто я можу бути десь вже по закінченні робочого дня, я можу їхати десь в дорозі, я можу просто собі там бути на вулиці чи вдома, і мені підходить натхнення. От є якась тема, яка дуже близько зачіпає до серця. Тобто ти дивишся взагалі на обставини там в сім'ї, на обставини взагалі з людьми, на якусь там ситуацію в країні, і в тебе є яка проблема, яка дуже тебе тривожить. І ось ці всі думки, коли ти вкрутиш собі їх в голові, вони просто виходять на аркуш.
Скільки віршів у Іванки? Вона й сама не знає. Каже, вони у неї повсюди, можуть бути як в зошиті, блокноті, так і просто на серветці або ж у телефонних нотатках. А щодо видання можливої збірки, дівчина мрійливо каже, поки це в її плани не входить. Однак все ж додає, можливо, колись світ і дізнається про нову поетесу сучасності.